Уявіть собі місце, де температура чотириста шістдесят два градуси за Цельсієм. Настільки пекельна, що там плавиться свинець. Місце, де атмосферний тиск такий високий, ніби на вас навалився океан завглибшки майже кілометр. Уявіть світ, де дощі падають з сірчаної кислоти, але випаровуються ще до того, як торкнуться землі. Місце, де жоден наш апарат не виживає довше кількох годин, тому що сама планета вбиває техніку. І при цьому це наш найближчий сусід. Планета, яка мала всі шанси стати другою Землею, але перетворилася на найспекотніший і найжорстокіший світ сонячної системи. Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми вирушаємо до планети, яка ламає усі уявлення про те, якою має бути майже Земля. До нашої пекельної сусідки Венери. Пристебніться, бо ця історія не лише про планету. Це історія про те, що могло б статися з нами, якби Земля пішла іншим шляхом. Чому Венера – сестра Землі? Почнемо з того, що Венера – друга планета від Сонця. сто вісім мільйонів кілометрів. Дуже близько за космічними масштабами. І справді, якби ви просто подивились на характеристики, то подумали б, ну, чисто Земля два нуль. Радіус Венери дев'яносто п'ять відсотків земного, маса вісімдесят один відсоток земної, схожа густина та структура, скеляста планета. Приблизно в тому ж регіоні сонячної системи, що й ми. Чому ж усе пішло не так? Бо далі починаються різкі відмінності, які роблять Венеру схожою не на Землю, а на гігантську піч, накриту кришкою, що не випускає тепло. Але перш ніж ми дійдемо до атмосфери, яка перетворила Венеру на пекло, поговоримо про її рух. І тут перша дивина. Суперповільна доба і зворотне обертання. Доба на Венері триває двісті сорок три земних дні. Це найдовша доба серед усіх планет. І мало того, вона обертається у зворотний бік. Уявіть, на Венері сонце сходить на заході і сідає на сході. Це називається ретроградне обертання. Чому ж так? Є кілька теорій. Колись величезний астероїд міг вдарити в планету і буквально перевернути її. Або ж Венера поступово загальмувалась через тертя її щільної атмосфери, поки обертання не змінилося. Який би варіант не був правильним, факт залишається фактом. Венера поводиться як дивний сусід, який ходить задом наперед і живе своїм життям. Найяскравіша планета на небі.
Попри всі жахи, Венера надзвичайно красива для спостереження з Землі. Вона третій найбільший яскравий об'єкт на небі після Сонця і Місяця. Її часто називають ранкова зоря, вечірня зоря. Інколи вона настільки яскрава, що може відкидати тінь уночі. Але через близькість до Сонця її ніколи не видно високо, максимум сорок вісім градусів над горизонтом. Тому Венеру завжди ловлять або на світанку, або на заході. І от саме ця краса – результат хмар, які приховують найстрашніший світ сонячної системи. Атмосфера – справжня причина пекла. Ось ми й дійшли до головного. Атмосфера Венери – це космічне пекло, створене природою. Її склад дев'яносто шість відсотків С О два, приблизно три цілих п'ять десятих відсотка азоту, сліди С О два, водяної пари, аргону, моноксиду вуглецю і інших газів. Тиск на поверхні дев'яносто дві атмосфери. Це рівнозначно тиску на глибині дев'ятсот метрів під океаном. Тобто, якби ви магічно опинилися на Венері, вас би розчавило за секунду. Але це ще не все. Через високу температуру і тиск нижні шари атмосфери майже надкритична рідина. Це стан, який одночасно і газ, і рідина. Уявіть собі океан С О два, який не можна зачерпнути, бо він як туман, але настільки щільний, що поводиться як рідина. Світ, де небо суцільна кисла хмара, а світло проходить як через брудне молоко. Хмари з сірчаної кислоти. Так, вам не почулось. Венера повністю закрита густими, непрозорими, жорстокими хмарами з крапель сірчаної кислоти. Вони відбивають світло, тому Венера така яскрава. Але вони також утримують тепло як ковдра, що перетворює планету на гігантську мікрохвильовку. Тож не дивно, що температура на поверхні чотириста шістдесят два градуси за Цельсієм. І це стабільна температура вдень, вночі, на екваторі і на полюсах. Венера як духовка, яку забули вимкнути. Погода на Венері. Повільні вітри знизу і шаленство вгорі. На поверхні вітри слабкі, лише один метр в секунду. Тому що атмосфера така щільна, що навіть легкий подув – це як земний шторм. А от у верхній атмосфері відбувається божевілля. Там суперротація. Хмари рухаються зі швидкістю сто - сто сорок метрів в секунду, облітаючи планету за кілька днів. Верхні шари просто літають над планетою, тоді як сама Венера обертається надзвичайно повільно. Грози є, блискавки є, але дуже дивні, вони виникають у кислотних хмарах. Дощі є, але вони випаровуються, не долітаючи до поверхні. Це називається вірга. Поверхня молода, лавова і смертельно гаряча.
Ми довгий час не знали, як виглядає Венера, бо хмари приховують усе. Але радари місії Магеллан розкрили картину. дев'яносто відсотків поверхні застиглі лавові рівнини, величезні вулканічні структури, гірські масиви розміру з Європу. Цікаво, кратерів мало, всього приблизно тисячу. Це означає, що поверхня молода, приблизно п'ятсот мільйонів років. І, можливо, там досі є активні вулкани, є ознаки свіжих потоків лави. Деякі місії навіть натякали на зміни температури поверхні в реальному часі. Якщо Венера активна зараз, це означає, що вона досі жива геологічно. Чому на Венері немає магнітного поля? Венера майже не має глобального магнітного поля, а без нього сонячний вітер потроху видуває атмосферу. Наслідок? Венера майже повністю втратила водень. Є гіпотеза, що колись там могли бути навіть океани, але вони випарувалися, а сонячний вітер добив залишки. Без води немає тектоніки плит. Без тектоніки С О два накопичується в атмосфері безконтрольно, і планета скотилася в некерований парниковий ефект. Це урок і для Землі. Таємниці, які Венера досі не розкрила. Венера здається вивченою, але насправді там багато питань. Які механізми створили катастрофічний парниковий ефект? Є загальні пояснення, але деталей немає. Чому атмосфера суперротує? Досі одна з найбільших загадок планетології. Чи є там активні вулкани? Нові дані натякають, але сто відсотків немає. Чи була вода? Все вказує на так, але ніхто не знає, скільки і як довго вона існувала. Чи можливе життя в хмарах Венери? Ідея звучить дивно, але теоретично можлива. На висоті п'ятдесят-шістдесят кілометрів умови близькі до земних. Температура приблизно тридцять градусів за Цельсієм. Тиск приблизно як у нас, але атмосфера кисла та токсична. Чи може щось там плавати у вигляді мікроскопічних організмів? Наука поки що не відкидає цю можливість. Чому Венера важлива для нас? Можливо, це звучить дивно, але вивчаючи Венеру, ми вивчаємо Землю майбутнього або Землю, якою вона могла б стати. Венера – це модель неконтрольованого парникового ефекту, урок про втрату води, попередження про те, що атмосфера планети може піти в рознос. Приклад того, що дві схожі планети можуть розійтися кардинально. Це також тестовий майданчик для технологій. Екстремальна електроніка, нові типи посадкових апаратів, концепції хмарних станцій. Чому висадитися на Венеру майже неможливо?
Проблема в тому, що Венера – це планета, яка не хоче, щоб на ній працювали наші апарати. Температура розплавляє електроніку, тиск розчавлює навіть міцні апарати, кислота руйнує матеріали. Атмосфера не прозора для звичайних камер. Але людство не здається. Ми вже маємо ідеї. Апарати з нових сплавів, роботи на надкритичних флюїдах, зонди на висоті, де умови майже земні. Можливо, через двадцять-тридцять років ми отримаємо найбільш детальну карту Венери в історії. Венера – це нагадування про те, що космос не зобов'язаний бути гостинним, і що планета, яка виглядає як Земля, може приховувати собі справжнє пекло. Це історія про дві сестри – Землю і Венеру. Одна стала домом для життя, інша – монументом тому, який крихкий може бути баланс у природі. І коли ми дивимося на Венеру, ми бачимо не просто інший світ, ми бачимо те, у що могла б перетворитися Земля, і що, можливо, чекає інші планети у Всесвіті. Друзі, якщо вам сподобалася ця подорож до нашої пекельної сусідки, ставте лайк. Пишіть у коментарях, яку планету або космічну загадку ви хочете побачити наступною. З вами був канал Всесвіт простими словами. До зустрічі і пам'ятайте, космос ближчий, ніж здається. Бережіть себе та своїх рідних.